Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про нього, або якщо ви не знаєте, про кого вам думати, по опису здогадаєтесь. Що його мучає? Що його мучає зараз? А я скажу вам так, щоб ви не мучились сьогоднішнього дня по вашим проханням знижки на амулет 80%. І так, його мучаєте ви, королева жезлів. А знаєте що? Його мучає те, що він вас дуже ревнує. От ревність сходить на нивець. Він вважає вас красивою, сексапільною, енергійною, емоційною. Так, і йому хочеться з вами продовжити відносини. Він бачить енергію в цих відносинах. Він бачить вас імператрицею, або у вас справжні з ним є діти сумісні, або це ваш чоловік колишній. В будь-якому разі, навіть якщо не так, він бачить вас особливою жінкою в його житті. Жінкою, з якою він хоче і мати дітей, і мати спільне майбутнє. Тобто ви для нього унікальна, ви для нього єдина імператриця, у якої все добре на всіх фронтах, і вдома, і в соціумі, і з грошима, вона все вміє. Так, маг, він вважає вас, до речі, жінкою, яка завжди добивається всього, чого хоче, що у вас немає перешкод до здійснення будь-яких бажань. Так, чоловік із минулого, дівчата, його мучають спогади про ваше колишнє щасливе минуле, він згадує все тільки саме найкраще, що там було. Так, і його мучає ще те, що він ніяк все ж таки не може зробити вибір. З вами без вас, з вами без вас. Бо він вас кохає. А чому ж він тоді ніяк не може зробити вибір? Що йому заважає вищі сили? Йому заважає відлюдник перегорнутий, йому заважає те, що він не захотів піти в трансформацію, дівчата. Йому треба було змінитися якимось чином. Так, але він дуже тягнув, він вам міг обіцяти стабільність, надійність, розказувати, але нічого цього не втілювати в життя. Так, королева Пентаклів. Він вам обіцяв, що ви будете в стабільних, надійних відносинах, що ви, мабуть, станете його дружиною. Що ще його дуже мучає? Король Пентаклів. Угу. Його мучає те, що він розуміє, що йому треба бути під стать вам, але щоб для цього бути таким, як вам треба відповідати, йому треба боротися з перешкодами, які є на його шляху, зі своїми перешкодами всередині себе. Йому треба по-іншому жити. Так, колісниця, йому треба піти в своє